Всім вітання! Сьогодні я хочу поділитися невеличкими думками над темою журналів в Revit, яка може бути вам корисна в моменти, коли ваш файл неочікувано крашнувся, припинив свою роботу, і ви не встигли зберегтися або багато роботи було втрачено. Оскільки в Revit як такого поняття автозбереження немає, тоді вам на допомогу може прийти всього дві речі. Одна – це або поставити плагін автозбереження, але він сумнівний, адже буде вам переривати роботу, плюс він сам собі містить деякі помилки, які роблять потім файли відновлення в деяких місцях неробочими. І, в принципі, Revit не продуманий таким чином, щоб автозбереження гарно вливалося в ті команди багатоступеневі, які ви можете виконувати, так, щоб вони, відповідно, <clears throat> в якийсь момент не створювали внутрішніх помилок. Тому другим шляхом є журнали. Хто не знає, коли ми працюємо в параметрах Revit, допустимо, в самому налаштуванні, перша ж в нас опція, це в загальних налаштуваннях є ось тут от Journal File Cleanup. Відповідно, це якраз налаштування того, наскільки часто журнали будуть видалятися. Але звідки взагалі беруться журнали і яку вони для нас місію можуть виконувати. Отже, якщо ми подивимося на, скажімо, наш звичайний комп'ютер, отже, в нас є наш ПК-диск, локальний диск C, далі в ньому в нас є папка з користувачами, наш користувач, AppData папочка, якщо у вас її не видно, подивіться, чи у вас в вигляді включено приховані елементи. Далі, включивши їх, ви можете бачити папочку AppData, і в ній є, відповідно, три папки: Local, Local Low і Roaming. Нас буде цікавити перша папка Local, і в ній, в папці Autodesk Revit, ми зможемо знайти всі версії Revit, які у вас на комп'ютері є. Відповідно, в цих якраз папках будуть міститися журнали, відповідно до кожної версії, і в них буде прописано список дій, які ви виконували впродовж певної сесії застосування Revit. Тобто ви запустили Revit, у вас зразу воно фіксується і, відповідно, починає вестися. Якщо зайти в сам текстовий файлик, то тут є просто список команд, які ви робили, всі, які ви виконували дії.
Давайте спробую це відтворити. Отже, заходжу в стандартний ревітівський 22-й файлик, створю проект на основі шаблону звичайного базового, візьму якийсь там Metric Architectural Template, і в цьому, відповідно, файлику створю декілька елементів. <clears throat> Допустимо, це буде просто пару стін, адже це файл архітектурний, може бути цікаво працювати саме з ними. Створю одні якісь стіни, потім там знизу ще якусь і ще якусь. Після цього цей файлик обов'язково потрібно зберегти, щоб потім пізніше в журналах він міг бути відтворений покроково. Інакше, якщо у вас не було хоча б початкового збереження, то тоді журналу немає на що посилати. Зараз я цей файлик збережу в папці, назву його просто тест. Так, збережу. Отже, тепер цей файлик, він вже був зафіксований, і якщо я тепер зараз закрию Revit і ще раз відкрию цей файлик, подивимося на журнали, які в нас є. Отже, наразі є журнал того, що я зробив в цій сесії, але він мені, в принципі, не потрібний, адже файл вже було збережено. Тепер я запускаю ще раз Revit. Одразу з'являється ще один файлик, бачимо, пустий, наразі 0 кБ, і він буде, відповідно, складатися з двох частин. Це є сам журнал і worker. Але важливішим саме є журнал, worker, він як допоміжний файл, який потрібен, щоб якісь певні речі собі дописувати. Відкриваю цей файл тест і добудую в ньому ще декілька елементів. Візьму ще якісь стіни, понамальовую таким чином і поставлю, допустимо, пару колон. Колона тут, колона там. Ну і, в принципі, цього вистачить. Тепер я цей файл неочікувано завершу, без збереження, без закривання Revit звичайного. Закрию його через диспетчер завдань. Отже, Autodesk Revit, просто його прибираю, завершую завдання. Файлик повністю умовно крашиться, без збережень. І якщо подивитися журнали, в нас останнім журналом по даті буде саме без припису worker. І тепер, щоб спробувати відтворити ті дії, які я виконував до того, достатньо взяти оцей журнал і перетягнути його на іконку Revit. Бачимо, Revit запускається, і зараз подивимося, чи щось з цього вийде.
Бачимо, зразу відкриває файлик test Revit, зменшує вікно, починає будувати автоматично всі елементи, які робив, і зупиняється в кінці на тому, які дії якраз були виконані. Відповідно, після цього з'являється попередження, що далі журнал не може бути прочитаний і виконувати дії, бо, в принципі, в кінці журналу там мають іти якраз слова, що файл збережено, Revit закривається і, відповідно, все пройшло добре. Але оскільки цей файл був зупинений неправильно, то в журналі йде так само неочікуваний обрив, і, відповідно, нам кажуть, що далі не зрозуміло, що робити Revit, тому можна натиснути Enter Interactive Mode. Відповідно, після цього вам запропонує зберегти зміну до цього тест-файлика. Якщо ви натиснете «Ні», все закриється і всі зміни будуть відхилені. Якщо натиснете «Так», то, відповідно, воно збережеться. І таким чином ви можете частину роботи зберегти. Але бувають моменти, що у вас цей журнал може обірватися раніше, ніж всі дії були виконано. Це може бути пов'язано з деякими причинами. Одною з них це можуть бути плагіни, адже вони, бачимо, стандартно не відкриваються, коли ми запускаємо журнал, отут пусто, ні один плагін не відкрився. Відповідно, якщо ви виконували якісь команди, які були тільки з плагінів, з надбудов, то вони не зможуть бути записані в журнал, бо це не є стандартний функціонал Revit, і в ньому, швидше всього, не було прописано цих от варіантів, як воно в журнал має записуватись. Друге, в чому може бути проблема, це якщо у вас відкрито декілька Revit одночасно, адже в них журнали будуть між собою пересікатись і може або взагалі в журнал не запуститись для іншої сесії, якщо вони паралельно відкриті, або вони будуть команди між собою плутати. Тому відкривати якраз декілька Revit таким чином вважається поганою практикою, адже вони використовують якраз оці спільні бібліотеки для заповнення інформації. Відповідно, це може призвести до проблеми того, що журнал працювати не буде. Ну і третя причина – це, в принципі, через те, що Revit в багатьох своїх діях може покладатися на якісь сторонні чинники, там завантаженість комп'ютера, можуть якось по-іншому команди спрацювати, якщо ви її використовуєте, там, скажімо, чи з клавіш гарячих, чи з мишки. І це все буде призводити до того, що фінальний, відповідно, варіант може не дотягнутися цим журналом. Тому на них не варто покладатися як на 100% інструмент, тому найкраща порада, яку я можу дати по результатах цього відео, це почастіше зберігати, щоб не було потреби з отакими проблемами стикатися. Дякую за увагу.